То що, усі на канікули? Доплати вчителям пілотних шкіл будуть? Чи будемо ми взимку мерзнути? І що там з ліцеями? Бррр, стає прохолодно, чи не так? Оксана Руда знову з вами. Щоб зігріти найгарячішими новинами освіти, вмощуйтеся зручніше, беріть теплий чай і нумо до перегляду. Третина українських шкіл пішла на канікули на тиждень раніше, ще вісімнадцятого жовтня. Чому така була рекомендація МОНу та Мінздоров'я?
Ситуація із захворюваністю на коронавірусну хворобу погіршується. Зокрема, кожного дня в сотень дітей виявляють ковід дев'ятнадцять, а тисячі учнів разом з учителями відправляють на ізоляцію через виявлені випадки ковід дев'ятнадцять.
Планувалося, що канікули триватимуть два тижні, але і їх можуть продовжити через ситуацію з пандемією. Принаймні таку можливість розглядають в уряді. Ну, якщо вже мова про ковід, то що там з вакцинацією? Відтепер вона для освітян обов'язкова. Так, з сьомого листопада починає діяти наказ МОЗ, який зобов'язує освітян вакцинуватися. Якщо вони цього не зроблять, їх відсторонять від роботи, та ще й без збереження зарплати. А ось профспілки проти. Ц К профспілки працівників освіти і науки України розглянув проєкт наказу Міністерства охорони здоров'я і не підтримує його прийняття. Проєкт документу суперечить національним та міжнародним нормативно-правовим актам, згідно з якими вакцинація є добровільною. Водночас МОЗ заявляє, що обов'язкова вакцинація не суперечить Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод і може бути необхідною в демократичних суспільствах. Хоча це рішення і викликало шквал критики, вже вісімдесят сім відсотків освітян зробили щеплення, принаймні однією дозою.
Вчасний початок опалювального сезону в лікарнях, школах та дитсадочках під загрозою.
Оселі, лікарні, школи та садочки міста зимуватимуть без тепла.
Отже, як так сталося, що в морози ризикуємо опинитися з холодними батареями?
А сталося так, що місцеві громади мають підписати договори з постачання газу для опалення, які, до речі, рекордні цього року як для Європи, так і для України. Саме так. Так от, через високі ціни громади не змогли завершити закупівлі. На початку жовтня вісімдесят п'ять відсотків усіх бюджетних установ України не мали цих угод, а отже не були готові до опалювального сезону. То що, будемо мерзнути? Зараз уряд спростив процедуру придбання газу місцевим громадам. Купувати його напряму в постачальника Нафтогазу за фіксованою ціною, яка в кілька разів менша за ринкову. Чи полегшить це життя громадам? Але держава має зробити все можливе, щоб в громадах не мерзли взимку без гарячих батарей.
І ще трохи зрадоньки. Пам'ятаєте реформу старшої школи? Планувалося, що в громадах створять ліцеї, де навчатимуться учні десятих-дванадцятих класів.
Для дітей початкової школи, оцієї гімназії і ліцею потрібне різне навчальне середовище.
Задум був такий. Ліцей є повноцінним закладом профільної старшої освіти з якісною матеріально-технічною базою, в якому учні можуть вибрати навчальний профіль, опанувати дисципліни, дотичні до майбутньої професії, або потужно підготуватися до З Н О для вступу у виш. Звучить гарно, чи не так? І все б добре, якби Кабмін не видав положення про ліцей, яке дозволить ліцеям функціонувати як початкова школа, як середня школа. До ліцеїв тепер немає як таких серйозних вимог. Тобто зміниться майже нічого. Але це суперечить самій суті реформи. Бали, рівні, квіти, наліпки, підписи, див, ти молодець. Це не скоромовка для вчителя, а варіанти оцінювання у п'ятих пілотних класах нової української школи. МОН надало свої рекомендації з цього питання. Викладачі можуть не лише ставити оцінки, а й писати до роботи коментарі, використовувати рівні та навіть свої авторські системи оцінювання. Ознайомитися з ним ви можете тут. П'яті пілотні класи запустили у ста сорока трьох школах. Вчителі та керівники цих закладів можуть отримувати надбавки. Про це просить МОН. Щасти! Переможне! Наші молоді вчені з Малої академії наук отримали вісімнадцять медалей на міжнародному інноваційному шоу «Іннова двадцять двадцять один» у Хорватії. тринадцять золотих медалей, п'ять срібних, дві спецнагороди. Наші школярі підкорили найстарішу виставку винаходів в Європі. Українські учні талановиті та розумні. І такі починання просто необхідно підтримувати. Адже здобуваючи нагороди на міжнародних конкурсах, ми тільки підвищуємо інтелектуальний імідж України. На цій чудовій ноті я прощаюся з вами. Освітній маркер продовжує тримати руку на пульсі найактуальніших освітніх новин. А ви просто бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки під цим відео та переходьте на сторінку «Освіта коментують експерти». До зустрічі!